Вони спочатку мобілізованих кидають на смерть вірну, на м'ясо, а потім, якщо вони проривають, то йде вже, ну, більше ну, досвідченіші воїни.
Вони пруть і пруть масою, і полягає у них дуже багато, тому що у них немає ні тактики, ні нічого подібного.
Ніякої. Ну, вони йдуть просто на м'ясо. Були такі случаї, що розказували піхота наша, що вони тупо йдуть без броні, без автоматів.
Вони просто йдуть так, ну, на смерть. Піхота наша їх, ну, зустрічає і потім видає свої позиції, і вже тоді працює артпідготовка по ним, по піхоті нашій.
Буквально за невеликий простір воюємо за посадку. Це дуже важко піхоті там просуватися.
Наша задача, як точніше, їм прям в окоп закинуть, щоб солдатам нашим було, ну, гораздо проще йти в наступ.
Ну, ми злітаємо, розкриваємо їхні позиції.
Взагалі я навідник.
Джек, один снаряд вогонь.
Спочатку це були наступальні дії, які виявились дуже складною операцією.
В випадку з харківським наступом вони були більш розосереджені. Зараз вони дуже зосереджені і їх дуже велика кількість. Ми воюємо з розумом, а вони воюють з кількістю. Тому що їхні ресурси, ну, не будемо скривати тайну, їхні ресурси, вони забагато більші, ніж наші.
О, зеточник, сука. А это вешка.
Дуже багато артилерії.
Наскільки, от, наприклад, в них переважає артилерія за українську? Там?
Ну, если так подумать, то, наверное, раз в 10. Раз в 10.
5-10 метрів там погрешність. Ну. А ці нові снаряди, що вони дали, то там 4-5 метрів.
Нові снаряди натівські,
да? Да. Ну, ці хороші снаряди.
Піхота постійно, вони йдуть, вони продавлюють маршрути ці, вони йдуть вперед, ми їх наздоганяємо.
Дякую вам потім піхота.
Іноді скаржаться, що чого мажете. <laughs> Ну, це не я. Я чесний, добросовісний.
Все, что они могут сказать, это типа не дякую, а давайте больше, больше работайте. А мы говорим, блин, ну, надо снаряды, чтобы мы больше работали.
Чим вони стратегічно важливі? Через ці села проходять логістичні маршрути ворога.
А як ми знаємо, що логістика – це перше, ну, то есть, воїн, який не забезпечений, він не зможе воювати.
Там есть развязка ЖД, и это очень сильно нарушит ихнюю логистику. И тогда, я думаю, они от Бахмута отступят.
Ворог повинен усвідомлювати, що <laughs> ми йдемо, ми несемо загрозу.
О мире речи не идет. Мириться с нелюдами, ну, это глупо.
Я вважаю, що ще недовго це все протримається. Ці гніди вимруть та буде вільно дихати у нас.
Приходять думки, що, скоріш за все, це вже закінчиться і ми повернемося до нормального мирного життя. Тому що, ну, війна – це не є добре.